Як же задовбався з тим таргетом. Щось пробуєш, крутиш, працюєш, робиш контент, знімаєш, публікуєш, вливаєш бабло. А як йде до реклами, стоїш і бачиш, як льються твої гроші, а толку просто нуль. Знайомо? Лови одну просту, але мега практичну рекомендацію, що допоможе підняти продажі. Типові запуски, просто тиснучи на кнопку "просувати", вже майже не працюють, як раніше. Якщо твоя інста не підв'язана під твій рекламний аккаунт Facebook. Ти можеш думати, що так, але, як показує досвід моїх клієнтів, не факт. Перевір це. Подивись, чи в меню Інстаграмі "Інструменти для бізнесу", оплата, назва або номер співпадає з номером рекламного кабінету. Для чого це? Якщо ти лінива і не розбирався досі, як запускати таргет з Facebook кабінету, то хоча б зробивши це, ти зможеш відредагувати створену аудиторію і зробити її набагато якіснішою, підібрати більш точні цільові інтереси, конкретнішу локацію і додати такий тип аудиторії, з яким ти скоріше всього не працював раніше. Наприклад, люди, які бачили твій профіль, взаємодіяли, зберігали щось або навіть писали тобі, і особливо схожі на них аудиторії. Так, такі також можна створити. Саме вони дають найсуттєвіші результати. Якщо ти хочеш більше зрозуміти, що саме потрібно робити для того, щоб краще продавати через таргет в Instagram, переходь у мій профіль, переглянь перше актуальне і розберись з цим вже на кінець раз і назавжди.